Тож, яку котушку обрати? Мультиплікаторну або безінерційну? Багато запитань від клієнтів та підписників нашого каналу, тож давайте розбиратися. Вітаю всіх, пані та панове! Давайте сьогодні трохи коротко і змістовно поговоримо про те, як обрати і чи необхідно обирати першою котушкою мультиплікаторну. Виписав собі трохи запитань від клієнтів нашого магазину, тож давайте вже розбиратись по факту. Це буде як чат питання-відповідь. Багатьох дуже цікавить компактність мультиплікатора і чи буде це взагалі правильно обирати мультиплікаторну котушку першою для себе. Дивіться, мультиплікатор так, компактніший, більш силовий, можливо, там деякі технічні характеристики по зрівнянню з безінерційною котушкою вони будуть кращі, але є багато факторів всередині самої котушки, на які треба звернути увагу. І плавно переходимо до другого і третього запитання. Тягові характеристики і різниця в конструкції взагалом. Тягові характеристики безінерційної котушки, в принципі, ну, звичайно, да, як в природі кажуть в нас на сленгу, м'ясорубка. Ну, не те, що будемо так казати, вона дуже проста. Вона не проста, там косі зуби на ведучій і відомій шестерні, тож тягові характеристики від розміру головної пари безпосередньо будуть залежати. Так, без цього нікуди не дінешся. А от в мультиплікаторі трішечки інакша конструкція. Зуби рівні на ведучій і відомій шестернях. Шестерня в корпусі в самому вона може бути фізично набагато більшою, передаточне число може бути як низьким, так і високим. Це все залежить вже від моделі, загалом цілком від моделі і виробника, що собі хто може дозволити при виробництві. І поняття, що мультиплікаторна котушка – це прямий привід, ну ні, це взагалі в корні невірно, тому що так само, як і в безінерційній, зусилля тягове на барабан, воно передається через систему другорядних паразитних шестерень. Тож третє питання. Різниця в конструкції. Конструктивно, знову таки повторюсь, що мультиплікаторна котушка, да, наприклад, мильниця там якась компактна, достатній корпус, при гарних тягових характеристиках і великому передаточному числі. Так, це зручно буде для джигування середньою вагою, там в районі 25-30 грам до 40, будемо так казати, з невеличкою маленькою котушкою.
А ось для більшої ваги, ну, бажано обирати вже мультиплікаторну котушку більшого розміру, звичайно. Все залежить ще від ваших побажань. Це буде там відвісне блисніння, або це морська ловля пількерна, або в закид великих приманок, або так само в закид малих невеличких приманок зовсім. Звичайно, що котушки відрізняються одна від одної. Наступне питання – як вкладається шнур? По якості укладки, від чого це залежить загалом. Є різниця між глазками лесовкладача, наприклад, в цій котушці і в цій. Дивіться, чим більший діаметр глазочка лесовкладача, тим більше у вас буде запитань до того, як вкладається шнур або жилка на шпулю. Вона може під навантаженнями там, в будь-яку сторону, там, вправо або вліво, вона від котушки, звісно, по осі, може вкладатись бугром з правої сторони або бугром з лівої сторони. Від чого це залежить? Жилка або шнур притискаються до глазка тільки з однієї сторони, а оскільки це не дуже точне вкладання прям шнура до міліметрів, то воно, звичайно, що трохи накидує на праву сторону шнура або на ліву сторону шнура. Котушки Daiwa, на прикладі них тільки, будемо казати, вони пішли трішечки далі. При вимотуванні оцей глазочок TWS, він достатньо тоненький і він дуже точно, ну, відносно точно, будемо так казати, вкладає багато діаметрів шнурів. При закиді, коли ми натискаємо на клавішу розслаблення шпульки, то глазочок в нас такий, як форми Т-образний, він розширюється. При закиді, звичайно, що буде менше супротиву на тонкий глазок, і ваша приманка буде більш вільно летіти. Коли закид завершено, приманка вже у воді, переключаємо, і глазочок знову стає тоненьким. В багатьох котушках, на прикладі це може бути там, ну, Flagman Z, це може бути Prime, будь-яка Shimano інакша котушка або Abu Garcia. Глазок нікуди не зміщується, зроблено все по класиці, тож деякі недостатки в цьому є, мінуси, так, звичайно. Але в основному цього можна ну, нівелювати це все. Просто в кінці рибалки або посеред рибалки доробимо декілька закидів для того, щоб рівно підмотати шнурочок на саму бобінку. Наступне питання про гальмівну систему. Яка є в них різниця, з чого вони там складаються і так далі.
Давайте подивимось на саму просту. Це осьовий тормоз. Для чого він? В основному для того, щоб забрати осьовий люфт шпулі. Так, якщо вам не вистачає потім вже при закиданні більшої ваги, да, інерційність шпулі самої вона зростає, звичайно, при збільшенні приманок по вазі. І коли не вистачає самого там центробіжного або магнітного, або електронного гальма, то ви вже підторможуєте і регулюєте це все осьовим тормозком. І от зараз давайте поговоримо про центробіжну гальмівну систему на прикладі котушки Flagman Prime. На самій шпулі у нас є важелі такі, важкі. І якщо нам потрібен більший накат шпулі, ми їх залишаємо, при закиді, ми їх залишаємо ближче до середини. У нас шпуля буде зупинятись повільніше. Якщо через один, по класиці отак вони регулюються, чим вище ми ставимо самі оці грузики, тим більше вони будуть гальмувати на оце от дзеркало гальмівне, і шпуля в нас буде скоріше зупинятись, в неї буде менший накат. Якщо ми піднімемо грузики всі отаким чином, то гальмування буде майже миттєве, і приманка буде зупинятись швидше і менший накат шпулі буде. Наступна гальмівна система у нас магнітна. З чого вона складається? Планка з неодимовими магнітами на шпулі в даному випадку у нас нічого немає, тільки от така, будемо казати, планочка. Відповідно, як це все працює? Оскільки ми регулюємо от від нуля, наприклад, там, до 10 у нас є показники, повертаємо цю крутилочку, у нас планочка рухається ближче до самої шпулі. Під дією неодимових магнітів цього поля шпуля буде скоріше зупинятись настільки швидко, наскільки ви виставите одне з цих ділень. Чим більше буде цифра, тим скоріше буде зупинятись шпуля при закиді. Наступні два види гальмівних систем – це комбінований, будемо так казати, і центробіжний, і магнітний, вони разом в одному кузові. І наступний вид – це Shimano DC, Digital Control. Це, у вас, будемо казати, в котушці є мозок електронний. При закиді оцей противний звук дзижчання, можливо, багато хто з вас чув і бачив, як працюють ці котушки. Оце дзижчання – це є система гальма, система контролю закиду від перебіжок. Під час закиду ця електронна система вона заряджається самостійно і виглядає вона як плата, повністю закрита під кришкою, і регулюванню вона піддається тільки через зовнішнє колесо.
Наступне питання від нашого підписчика. Що по роботі з приманками та вагою? Дивіться, з дуже малими приманками, типу там грам, 2, ну можливо там до 5 грамів, мультиплікатори будуть працювати відносно так собі. Ну, з зовсім низькою вагою це взагалі фейл повний, ну, провал. А ось з вагою там 4-5 грамчиків і вище, ну, можливо, на дуже тонких шнурах і з повністю відпущеними гальмами. Перебіжки шнура, заплутання, там відстріли при закиді. Так, звичайно, це все буде у вас в комплекті, оскільки ви тільки будете цьому вчитись. Але ви маєте бути просто до цього готовими. Мультиплікатор буде краще працювати, в принципі, будь-який, з вагою від 8-10 грамів і вище. Звичайно, що під кожну вагу необхідно бажано обрати, ну, щось середнє. Діаметр шнура, розмір котушки, глибина шпулі, ну і деякі інакші фактори там по зручності, по компактності, будемо так казати. Так, наступне. Універсальність. Можливо, що мене захейтять люди, які користуються мультиплікаторами вже половину свого життя або навіть все. Ні. Котушка ця не універсальна взагалі. З власного досвіду експлуатації мультиплікаторних котушок можу вам сказати, що немає такого, що на одну котушку ми намотали шнур, припустимо, діаметром одиниця по японській класифікації. Це десь там 0,14, 0,15. І кидаємо, ловимо безпроблемно, все кидаємо, будь-які приманки, там і 3-4 грами, і 30-40 грамів на одну і ту саму котушку, з одними і тими самими налаштуваннями, різні приманки. Вона все їсть, вона все може кинути. Ні, такого не буває. Причини тому це налаштування осьового гальма, налаштування гальма, ну, цілком центробіжного, там, магнітного, неважливо. Зусилля, як котушка буде працювати саме на вазі, припустимо, там 6 грамів з маленьким парусящим воблером, при яких-то таких налаштуваннях її треба відрегулювати саме гальма. Для того, щоб котушка не петлила, для цього треба витратити трохи часу, або так, або так краще. Один раз не долітає, другий раз розпутуєш, стоїш петлі, бо вітер подув. Загалом універсальність – це мінус. Ви, мабуть, бачили достатню кількість відео в Ютубі, там японці, американці, так само і наші спортсмени з UFL ловлять, якщо мультиплікаторними снастями, їх в човні або на березі, або тільки одна штука, один комплект під одну приманку, або під багато, але однотипних, будемо так висловлюватись. Або дуже багато вудлищ, на всіх різна приманка. Для чого це? Щоб не гаяти час на перелаштування гальма, на перемотку шнурів, які не підходять, наприклад, там, до 40 і до 4 грамів. А от безінерційна котушка вам це все пробачить. З власного досвіду, коли одного з своїх клієнтів вчив рибалці, то щось універсальне, таке, щоб і 4-5 грамчиків можна було кинути достатньо далеко, і воблерочок, і блешеньку, і силіконку. Так, одним шнуром, одним вудлищем, достатньо жорстким, наприклад, це буде там Flagman Destroyer до 24 грамів. Нижній тест дозволяє кинути і 7-8 грамів, і на тому самому шнурі не треба переналаштовувати ніяких там гальм, ніяких, нічого взагалі чіпати не треба. Людина вішає 24-30 грамів, оскільки це вудлище можна перевантажити, то і 35, і спокійно, без взагалі якихось заморочок, ловить на зовсім інакшу протилежну приманку. І що ще з мінусів, це буде останнє питання. Труднощі в експлуатації. Стикаюсь, окрім того, що котушки там дуже такі примхливі до регулювання осьового гальма, центробіжного, магнітного, там, ну, ще по погоді дуже багато запитань. Дивіться, безінерційна котушка, шпуля стоїть на місці. Ви ж дужечку відкрили, закинули приманочку, все, в принципі, проблем ніяких. Мультиплікаторна котушка, перше, треба її відрегулювати грамотно. Під воблер або під джиг це зовсім різні налаштування. По-друге, коли дуже сиро, мокро, дощ, ну неважливо, шнур в нас постійно у воді. Оскільки палець і рука безпосередньо дуже близько до барабанчику, то під інерцією оці всі бризки, воно все це вилітає на руку, рука постійно мокра і достатньо холодно. Так, рукавички інколи рятують, але коли ще й на вулиці плюс 2, вітерець, якийсь морозчик, то це все обмерзає, вода попадає під барабан, обмерзає вісь або підшипник, або і гальма можуть навіть, і центробіжні, і магнітні без різниці можуть так само примерзнути. Глазок лисовкладача може змерзнути, а оскільки за його рух відповідає безкінечний гвинт, то і туди попадає вода 100%. То так, труднощі в експлуатації дуже, ну, на рівні просто більше 80% я б відмовив.
в експлуатації котушки початківцю. Окрім так званих мильниць, є котушки ще інакших розмірів і форм. Да. Бочки, там морські котушки, там здоровенні, там, з глазком листовкладача, без нього. Це все початківцю дуже рано, будемо так казати, знати. Якщо вам цікаво, до речі, про морські котушки щось дізнатись, які вони там бувають, яких розмірів, для чого вони електронні, там, не електронні, з глазком листовкладача або без, напишіть, будь ласка, декілька коментарів. Отже, котушки, які великі, вони або для тролінгу, або для джерків. Велика, велика шестерня, котушки так само по корпусах є різні: пластик, композит, алюміній, магній. І, звичайно, чим більша котушка, тим вона має більшу вагу, більшу шестерню, в принципі, це логічно. Ну і надійність її так вона буде, звичайно, що достатньо високою. Отже, коротко і, сподіваюся, що змістовно відповів на декілька ваших запитань. Якщо щось залишилось неясним, приходьте, будь ласка, в гості до наших магазинів, нашої мережі. Звичайно, що хлопці вам допоможуть обрати першу вашу котушку і пояснити більш детально і наглядно, що таке мультиплікатор. Підписуйтесь на наш канал, ставте колокольчик, ставте лайк. До нових зустрічей!